Історія життя та кохання Євгена Ремешівського із дружиною Юлією із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. А життя до сердець дивиною встелило дорогу, запросивши присісти на обрані ним два стільці. Валентиновим днем підвело до отого порогу, за яким в звуках пісні лунали сюрпризи в підмогу, вклавши силу твою у печалі моєї душі. Марія Дребіт, Голодрига. Від авторки. Готуючись до написання розповідей, я найперше стараюся довідатись, де саме проживав герой чи героїня новели. Мені цікаво, що несе в собі назва того краю, де народилась людина, чим жили там люди споконвіків, чим займаються зараз. Адже саме оточення впливає на подальше формування людини як особистості. Коли мені довелося писати про Тяжилів, один із районів сучасної Вінниці, я також звернулася до всезнаючого інтернету за інформацією, адже сама у Вінниці була тільки проїздом багато років тому. І як я була здивована, коли нарешті віднайшла історію про Тяжилів. Тоді мені стало багато чого зрозуміло і про вдачу головного героя, і про його характер, і про відвагу та любов до рідної землі. Вінничани довго боролися за свої права, і результатом цього стало звільнення Вінниці від старостинського уряду і поява Конституції міста в 1790 році. У боротьбі з владою старост Вінниччинам допомагав адвокат Антоній Котович. За це місто заборгувало йому 5 тисяч злотих. Таких коштів у міському бюджеті не було. Натомість міський магістрат у 1791 році передав Котовичу в оренду село Тяжилів. Таким чином, поселення, засноване Чосновським для власного збагачення, стало оплатою для відновлення справедливості, справедливість і любов до рідної землі. Це і є головною рисою нашого героя. 27-ма школа Тяжилівського району міста Вінниці нічим значним не вирізняється з-поміж інших шкіл. Можливо, тільки своїми величезними воротами, які стоять мов вартові, відділяючи її від зовнішнього світу.
Зараз вони пофарбовані у кольори стягу України, а колись були синіми. Ох, скільки дітлахів пропустили крізь себе вони, скільки молоді випустили у широкий світ на легких юнацьких крилах. Саме крізь ці ворота щодня входили і виходили Юля та Женя. Він був старшим за неї на кілька років. Хлопець проявляв до Юлі свою симпатію, а вона щоразу червоніла при зустрічі, сором'язливо ховаючи погляд. Рік збігав за роком. Женя вже й випустився, але у спільних компаніях вони завжди зустрічалися. 18-річчя Женю привітало повісткою. Він мріяв піти до армії ще змалку. Батьки поділяли думку сина, що кожен чоловік повинен вміти боронитися і боронити рідну землю, а цьому навчить тільки армія. До проводів готувалися з розмахом. На подвір'ї змайстрували великий намет, куди було запрошено багато гостей. Їжі і напоїв не бракувало, а музика була дарунком від сестри Олени та її чоловіка Анатолія, які були професійними музикантами. Юля про проводи дізналася від самого Жені, і їй навіть стало трохи шкода, що стержень їхньої гучної компанії вибуде з неї на певний період часу. Всі гуртом, як колись ходили до клубу на танці чи в кіно, молоді люди прийшли провести товариша. У воротах гостей зустрічали батьки призовника. «Ви Юля?» – запитала мати, щойно дівчина увійшла на подвір'я. «Так», – зніяковіла від подиву, звідки мати знає, як мене звати. «Хочу вас дещо просити. Сядьте поряд із Женею на проводах. У нього немає дівчини. Зазвичай саме наречена сидить поряд з новобранцем». «Я?» – ще більше здивувалася вона. «Навіть не знаю». «Все буде добре», – заспокоїла жінка. «Це ж не назавжди, тільки на сьогоднішній вечір». «Ну, хай буде», – погодилась Юля. Гучно відсвяткувавши проводи, Женя пішов служити. Юлі інколи телефонував, щоб поговорити про різне. Жені було цікаво, чим живе його давня компанія. І хоча йому дуже подобалася військова служба, він ніяк не міг дочекатися тієї миті, коли ж нарешті знову повернеться до своїх друзів і влиється в щоденне життя без строєвих і марширувань, без чергувань на кухні та жорсткого військового режиму.
Час служби минув швидко. І ось Женя знову в обіймах старих друзів. Як же йому їх не вистачало? Сьогодні вони святкують його дембель. Що робитимеш далі? Запитали друзі. Трохи відпочинеш після служби чи, може, кудись на заробітки чкурнеш? Робота, звичайно, потрібна, але не хочу за кордон, відповів Женя. Мені б у Вінниці щось підшукати. А може, спробуєш у Будмакс? Запропонував хтось із хлопців. Ми чули, там шукають персонал. Чому б і ні, зрадів пропозиції Євген. Нова сторінка в житті хлопця почалась із працевлаштування. Йому подобалась робота. Він любив бути в контакті з людьми. Це було саме те місце, яке він одразу почав вважати своїм. А згодом там почала працювати і Юля, дівчина, яка з кожним днем все більше завойовувала серце юнака. І тепер він розумів, що це вже не просто дружба, дружні почуття неспішно стали переростати у кохання. День Святого Валентина – популярне у всьому світі свято. Це свято романтики, кохання та ніжності. 14 лютого закохані висловлюють свої щирі почуття один одному, влаштовують своїй другій половинці романтичні сюрпризи, обмінюються подарунками. Чи не основним атрибутом свята є специфічна листівка з освідченням у коханні – Валентинка. Її часто роблять у вигляді сердечка і ними ж прикрашають. Також ці листівки оздоблюють різноманітними квітами, ангелами, голубками, поцілунками. Так святкують закохані, але не Женя з Юлею, адже він досі не освідчився дівчині ані словом. Робочий день добігав кінця. Вони, як і щодня, зустрілися біля виходу з магазину, щоб разом піти додому. Я запрошую тебе в кафе, взявши дівчину за руку, запропонував. Добре, ходімо, але куди? Відповіла з думкою, отож закохані святкують, а ми хто? Це буде сюрприз. Женя привів Юлю до кав'ярні, де працювала його сестра Олена. Ще з надвору почули, як голосно лунає красива пісня голосом сестри, присвячена коханню. Коли увійшли, побачили, що там молоді пари вже досить розлого святкували. Офіціант зразу запропонував молодятам столика в затишному куточку, і Юля з Женею пройшли на вказане їм місце. На столі рожева скатертина, у вазі троянда, на десерт тістечка, запропоновані закладом в дарунок, а на невеликій сцені музиканти і Олена, яка щойно почала співати улюблену пісню Юлі, все як на заказ. Ви готові зробити замовлення? Обізвалася молода офіціантка. Чого б ви хотіли? Запитав Женя.
Можна каву? Ну, як то каву, заперечив. Сьогодні свято. Може, шампанського? Можна шампанського, хоча ти знаєш, що я не надто люблю алкоголь. Воно легеньке, засміявся, вказавши офіціантці на два бокали. Пісня закінчилася, і співачка, знявши мікрофона зі стійки, вийшла до гостей. Ану, шановні молоді люди, у кого кишка не тонка і хто прямо зараз може освідчитись своїй дівчині в коханні? Нумо, давайте, сміливіше. Женя не зволікав. Таку можливість йому дала сама доля. Зараз або ніколи. Юлю, сонечко, я тебе дуже кохаю, став перед нею на коліно. Дівчина розгублено дивилася на Женю, потім на гостей і знову на нього. Вона не знала, що сказати від несподіванки, а в душі була надзвичайно рада, що нарешті почула ці слова. Я теж тебе кохаю. Він зміг прочитати відповідь по її вустах. Минув рік після його освідчення. В планах було весілля, але дати вони не назначили. Не хотіли поспішати, все більше пізнавали одне одного. Женя й без того знав, що Юля хороша господиня, лагідна, хоча й трохи несмілива. Саме тому він працював над її невпевненістю, завжди підбадьорюючи та даючи переваги її рішенням. А вона дуже добре переконалася у його щирості, безвідмовності, добродушності. Він не шкодував ні порад, ні фізичної допомоги. Чи то рідна людина, чи зовсім незнайомий перехожий, що мав, тим ділився, не любив фальші і не переносив брехні. Це були саме ті риси, які характеризують кожного мужчину як справжнього чоловіка. Саме за такого мріяв вийти заміж чи не кожна дівчина. Юля ж раділа, що Бог їй послав такого коханого, про якого вона мріяла. Тому кожна мить разом із ним була щастям. Аж там був паспорті не головне, думали молоді і не підганяли одне одного з вибором дати весілля. Але життя бурхливе, наче океан. Звістка про небезпечний недуг матері накрила важкою хвилею родину Юлі. У мами рак. Що ж тепер? Як бути? Про страшну новину дізналась і майбутня свекруха пані Марія. Поки Юля займається лікуванням матері, будучи поруч під час двох операцій, свекруха дійшла рішення, що дітям треба чим скоріш одружуватись. Юлечко, Женю, послухайте мене, діти. Ніхто не знає, що далі буде. Вийде мати з цієї хвороби чи ні, а я подумала так. Будучи я на її місці, хотіла б бачити свою дитину у білому вінку та сукні.
Юля промовчала, бо не знала, що відповісти, хоча й зрозуміла, свекруха має рацію. На Великдень прийдемо зі сватами, а ви з Женєю вже домовляйтесь про дату, але прошу, не тягніть. Мама видужає, заплакала Юля, обіймаючи свекруху. Звісно, доню, я більше ніж впевнена в цьому, та все ж хочу, щоб ви одружилися, бо всі ми під Богом. Організацією весілля здебільшого займалась Юля. З датою підгадала так, щоб воно збіглося з днем народження коханого. Гарний ресторан, музика, найближчі та найдорожчі люди поряд. І мама, жива, усміхнена, хоча й була на стадії лікування. Але радості від щастя за дочку приховати не змогла, навіть пару танців із зятем станцювала. Веселим вдалося весілля, а як же розважав гостей старший дружба Сергій Осипенко, колега Жені та Юлі по роботі. Ось ця людина буде хресним нашого сина, викрикнув Женя, піднявши келиха за здоров'я товариша. Ого, зашуміли гості, у вас буде поповнення. Це вони на майбутнє мене забронювали, усміхався у відповідь Сергій. Після весілля поїхали в шлюбну подорож до Криму. Добре там провели час, насолоджуючись своїм щастям. Але справжнє велике щастя очікувало їх попереду. Невдовзі у подружжя народився синочок, назвали Тимурчиком, і саме Сергій став його хресним, як і було обговорено на весіллі. Жили як усі, це надто просто, хоча свого житла ще не мали та вже мали план на його будову. Спочатку жили з батьками Жені, потім з батьками Юлі, але мету мати своє житло таки почали втілювати у життя. Був закладений перший камінь у фундамент їхньої власної оселі на подвір'ї батьків Жені. В будівництві допомагав батько й друзі, але більшу частину роботи все ж виконував молодий господар. У хвилини розпачу, бо важко було усім, Юля була більш песимісткою, а Женя завжди усміхався, був позитивним, оптимістично налаштованим і знав, що врешті-решт все буде добре. Дружина інколи нервувала через його веселу вдачу, вона, можливо, бачила речі під іншим кутом, але Женя умів згладжувати всі кути, переконати і запевнити жінку, що нема таких проблем, які б неможливо було вирішити. З часом молода дружина навчилася довіряти чоловіку і покладатись на нього в усьому.
Жили вони щасливо, виховували сина. Молодий татусь, крім роботи, багато займався з малюком. Коли Тимурчик був ще крихітним, Женя робив біля малого все, що було потрібно, відпускаючи Юлю в її справах. А коли малюк підріс, Юля почала інколи працювати. Тоді Женя залишався з сином. Вони займалися спортом, майстрували різні вироби для садочку та школи, разом готували їжу, могли насмажити млинців. Женя гартував хлопця роботою, привчаючи до дорослого життя. Тимурчик переймав від батька усі навики, в тому числі й увагу до свят. Ще маленьким він збирав для матусі квіточки, малював малюнки для тата, дарував аплікації дідусям та бабусям. Жодне свято не минало непомітним ні для самого Тимурчика, ні для родини. Женя був дуже відважним і старався привити синові і цю рису в житті знадобиться. Сам він колись врятував з води малюка, який тонув у ставку, а ще йшов сам на сам з 20 розбишаками і не побоявся. Чоловік ніколи не хизувався своєю відвагою перед сином, але Юля знала про ці випадки, пишалася своїм чоловіком і ніколи не заперечувала йому навчати сина, яким має бути справжній чоловік. Маючи велику любов до риболовлі, чоловік завжди брав сина з собою. Малий був тим джерелом наснаги, яке давало натхнення Євгенові зростати разом із сином, мужніти, мудріти. Почуття справедливості, яке змалку було в самому ньому, він передав синові. Для Тимурчика на першому плані була правда. Він ніколи не злукавив перед батьками в ранньому дитинстві, як то буває у дітей. Не скривдив навіть невинною дитячою образою ні дорослого, ні малого, ні травинки, ні тваринки. Сім'я Ремешівських була для багатьох зразком. Вони не жили на показ, вони жили так, як вважали за правильне. Все було добре до того часу, поки не почалася анексія Криму. Ще під час Майдану Женя зрозумів, що маніфестаціями це не закінчиться. Після побиття студентів кожному свідомому громадянину було видно, що влада аж ніяк не піде за народом, зокрема силовики. Чоловік був готовим до того, що в разі потреби він має стати на захист своєї сім'ї, міста, України. У 2014 році Євген Ремешівський підписав контракт зі Збройними силами України і почав нести службу у рідній Вінниці. До осені 2016-го там і служив.
Серпень добігав кінця. Юля займалася приготуванням Тимурчика до школи, придбали наплічника, нову канцелярію, шкільну форму. В кімнаті пахло фарбою від нових книг. Хлопчина не міг дочекатися свята, коли він нарешті стане першокласником і вперше переступить поріг школи. Він кілька разів приміряв костюма, без перестанку повторював віршика, щоб часом чого не забути на святковій лінійці. Все мало бути гарно й урочисто. Юля з Женею раділи, що в них вже такий дорослий та розумний синочок. «Татку, а ти прийдеш провести мене до школи?» – запитав малий, щойно чоловік переступив порога, повернувшись зі служби. «Звісно, синку, я б ніяк не міг пропустити таке свято. Сідай отут на стільця, я ще раз розкажу тобі віршика», – не вгавав малий. Женя з Юлею непомітно для сина переглянулись, усміхаючись нишком, бо чули віршика вже щонайменше разів 100. «Ну добре, давай, декламуй». Женя присів на край стільця, прийнявши позу уважного слухача. Тимурчик чітко прочитав катрен, не запнувшись ані разу. «Браво, синку, ти дуже добре підготувався до школи. Ми з мамою пишаємося тобою. Ти найкращий син у світі». Женя обіймав Тимурчика з надзвичайною ніжністю, тамуючи сльози щастя, які ось-ось нахлинуть від щирих почуттів. В характері Євгена було змішано стільки рис, що описати одним словом його вдачу було неможливо. Щирість, ніжність, відчайдушність, доброта, справедливість, ще багато різних якостей, які довершували одна одну, але в сукупності творили ту міць чоловічого єства, яку не міг би зламати ніхто. День 1 вересня був теплим і сонячним. Сім'я Ремешівських з самого ранку не спить. Найпершим прокинувся Тимурчик, метушиться. Ще і ще раз перевіряє, чи все потрібне склав до рюкзачка, чи готові квіти, чи добре випрасована його сорочка. А Юля тільки усміхається, бо давно все приготувала і сама кілька разів перевірила. Спокійний тільки Женя. Він подумки бажає синові щастя у новій фазі його життя, обіцяючи завжди і всюди бути йому підтримкою.
Ішли вулицею не поспішаючи, навмисне вийшли раніше, щоб насолодитися неповторними митями. Тимурчик із великим букетом квітів гордо крокує попереду. Женя з Юлею, взявшись за руки, ідуть ледь позаду малого, утворюючи надійний тил. Радіють. Останній раз у перший клас, чомусь вигукує Женя, а у Юлі від його слів мороз поза шкірою. Що ти таке говориш? Шепоче, поглядом виражаючи легке невдоволення. Добре, що Тимурчик того не почув. Можливо, малий і почув, але не дав ніякої уваги словам татуся чи не зрозумів. А Юля ніяк не могла позбутися тих слів, що чомусь раз у раз дзвеніли їй у вухах. Не жартуй так більше, коханий, чуєш? Ти ще на випускному у сина будеш, і на весіллі, і на випускному онуків, та я ж нічого, виправдовується той, знизавши плечима, я ж просто пожартував. Той першовересневий жарт виявився пророчим. 28 вересня 2016 року до оселі Ремешівських прийшла звістка: Женю відправляють в зону АТО. Для різних, звісно, це було шоком, але робити нічого, потрібно ладнати чоловіка на війну. Юля допускала, що таке могло статися, а зараз виявилась зовсім не готовою як психологічно, так і фізично. А він, мов би нічого не сталося, був спокійний і стояв на своєму. Моя земля, і я мушу її боронити, чого б мені це не вартувало, навіть ціною життя. Ті слова, можливо, звучали б пафосно з вуст іншої людини, але коли їх каже Женя, він не лукавить, адже він такого волелюбного роду, саме того роду, який кілька століть тому не здався панам і відстояв рідний Тяжилів. Тому зараз тим більше не можна задкувати чи зневірятись, тільки боротися. Після відправки на передову Євген Ремешівський провоював 2,5 місяці. 13 грудня на білий-білий сніг, який щойно вкрив матінку землю, пролилась гаряча та вірна кров її сина Євгена Ремешівського. Там, в СМТ Верхньоторецьке Ясинуватського району Донецької області, очі відважного молодого чоловіка закрились назавжди.
Чорна земля, вкрита квітами, чорна одежа, чорні думи, чорні гіркі сльози. Почорнів світ для рідних Євгена. За чоловіком сумувало місто, сумували друзі, всі, хто хоча б раз його бачив, не міг не заплакати. Загинув той, хто був душею будь-якої компанії, хто разом із дружиною підривав танцпол на весіллях і дискотеках, хто звеселяв своїми анекдотами та оповідками старих і малих, хто подавав руку допомоги кожному, хто того потребував. Загинув один зі стержнів не тільки сім'ї, а й міста. Втрату Жені важко перенесли всі, хто його знав, рідні, друзі, колеги, і для всіх його смерть стала потрясінням, яке й досі не відпустило. Але особливо важко дався перший рік молодій вдові Юлі – вдова. Як звикнути до цього слова? Як звикнути до цього стану? Як відкликатися на цей новий статус, яким нагородила жінку війна? Чому він? Чому його забрали? Чому це сталося саме з ним, з нами? Запитання, на які, мабуть, ніколи не отримаєш відповіді. Женя в могилі, а Юля танула, мов свічка, схудла, що було страшно глянути. Мати годувала дочку через силу, друзі через силу кудись витягували з тієї темниці, на яку перетворилась після втрати чоловіка її оселя. Ніщо було не миле, ні любов рідних, ні турбота друзів. Хотілося померти вслід за ним. Єдиним, хто не дав повністю здатися, був Тимурчик. Його голос, обійми, ласка вертали жінку до життя. Від авторки. Минуло вже понад 8 років без Євгена. Юля живе в тій оселі, яку колись збудували поряд з його батьками. Під час розмови з нею до оселі хтось постукав. Було саме свято Преображення Господнього або по-народному Спаса. Юля відчиняє. Бабуся Марійка прийшла, каже. Ми разом від ранку пиріжки смажили. Ото вона бачить, що мене немає, то й принесла мені трохи. А я на вечір до своєї мами збираюся, то й їй частину віднесу.
Я дякую Юлі за розмову, ще раз вітаю зі святом, передаю заочно вітання рідним Жені та Тимурчикові, і ми прощаємось. У моїх вухах ще дзвенить її лагідний голос. Думаю над почутим, розмірковую над деталями, складаю у голові пазли з думок, як писатиму цю розповідь, і вся розказана Юлею історія, наче стрічка, пробігає у мене перед очима. А тим часом у світі все як завжди. Життя триває тільки без нього.